Усім привіт! Дуже рада, що ви завітали на мій канал. Сьогодні ми поговоримо з вами про мою декоративну косметику, якою я користуюся. База під макіяж в мене ось така від Giordani Gold. Це коригуюча база. Вона зволожує, розглажує шкіру перед макіяжем, освіжає колір завдяки перлинкам таким, що лопаються при нанесенні. Ось бачите, такі рожевенькі перлинки. Ось так вони виглядають. І ось так розподіляються. Тональна основа у мене теж від Oriflame, гармонізуюча тональна основа з ефектом сяйва. Відтінок слонова кістка, тож також мені подобається, гарно перекриває недоліки. Ось такий закріплюючий спрей для макіяжу я використовую. Дощову погоду, те, що потрібно, щоб макіяж не розпливався. Ось така кісточка для тональної основи від Giordani Gold в мене є. Нею користуюся. А також кісточка Giordani Gold для пудри та рум'ян. Ще в мене є ось така палетка коригуючих засобів для контурингу. Тут є бронзер, хайлайтер та рум'яна. Пудра в мене отака, On Color. Простенька пудра, недорога, в самому світлому відтінку. Така пудра. Ось такі рум'яна від L'Oreal зі щіточкою. Купувала їх вже давно, вони нескінчаємі. Також є отакий хайлайтер від, Orif... від L'Oreal. Тут можна його трьома способами наносити, як базу під макіяж, змішувати з тональною основою або як самий хайлайтер. Так виглядає хайлайтер. хайлайтер. Ось такі в мене є помади від Faberlic. Ось ці. Ось ця також від Faberlic.
Ось ця від Faberlic. Давайте покажу вам свотчі. Так виглядають свотчі. На жаль, вже неможливо їх купити, тому не буду на них зупинятися. Так виглядають свотчі помади Oriflame. Найбільше мені подобається ось ця помада. Губна помада п'ять в одному з ефектом об'єму, теплий корал відтінок. Подобається мені ця помада. Ось детально вам покажу свотч. Вона така трішки сяєва, надає об'єму, не, не, не сушить губи. На зимку саме те, що потрібно. Туш я використовую ось таку від Oriflame Tremendous для об'ємна туш. Також ось таку Giordani Gold туш. Також для об'єму. І ось така вже раритетна The One. Ну, з цією туш'ю я не подружилася, мені не подобається тут кісточка. Зараз покажу вам кісточки. Ось ця червона кісточка. Бачите, яка, яка тут кісточка? Щось я не прилучилася нею працювати. А ось моя улюблена туш Tremendous. Подобається мені кісточка, нею добре працювати, прокрашувати війки. Вона надає об'єму, добре розділяє. Подобається. Найулюбленіша моя туш. І ось кісточка Giordani Gold. Також добре розділяє та надає об'єм. І ще в мене олівці для очей. Придбала в Єві. На акції було два купуєш і один за десять копійок. Два по п'ятдесят гривень. Так виглядають свочі цих олівців. Подобається мені. Дуже добре тримається майже весь день. Тіні олівці у мене ще є. Ось рожевий кварц, бірюзовий та сливовий. Так виглядають свочі цих олівців. Вони стійкі, добре розтушовуються. Подобається мені. Ось такі ще рідкі тіні. У відтінку беж ці тіні, такі золотисті, бежеві.
Ось такі тіні від Top Face. Давно вже їх купувала. Ось так виглядає сводч. Такі бірюзові, м-м, лавандові. Ось такі тіні підводка є. З одної сторони підводка, а з іншої тіні. Такі персикові тіні та коричнева підводка. Ось такі ще олівці в мене є підводки, лісові трави та діамант. Діамантова ніч, щось типу цього. Ось так виглядають. У мене є підводка The One. Уже всі написи стерлися, давно вже вона в мене. Ось така. Ось так вона малює. Ось така ще туш синя у мене є The One. Теж дуже подобається. Ось і вся моя декоративна косметика, якою я користуюся. Дуже дякую, що були зі мною. Буду вдячна за підписку, лайк, коментарі. Па-па-па-па!